Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Агромеханіка. Сьогодні тематичне відео ось такого мотоблоку від компанії Агромеханіка на сімнадцять кінських сил. Це бензиновий мотоблок з повітряним охолодженням. Цікавий варіант для домашнього господарства. Це по класу вважається великий мотоблок або важкий, його хто як називає. Тут в нас встановлений електростартер, а також ручний стартер, підніжка, все тут як має бути. Керування ним не складає великого, великої проблеми. Колеса в нас п'ять нуль нуль дванадцять, тут повітряний фільтр з мастильною ванною. Тут ми можемо бачити акумулятор на дванадцять вольт вісімнадцять ампер годин. Так, ну і вага даного мотоблока складає сто десять кілограмів, ширина обробки сто тридцять п'ять сантиметрів. По коробці передач давайте трохи скажу. Три передачі вперед, одна назад. Тобто це такий стандарт, і з яким дуже непогано, скажімо так, працювати. На кермо, а, до речі, кермо у нас регулюється в різні сторони. Ось тут все відкручується та фіксується навпаки, так. Сам замок зчеплення виведений під руку, тобто на саме кермо. Тут, як завжди, газ, реверс, ну і зчеплення, і стоп-двигун. Вал відбору потужності в нас тут. Ну а друга його версія також від компанії Агромеханіка. Це дизельний мотоблок на шість кінських сил. Клас його вважається середній, колеса розміром чотири нуль нуль десять з повітряним охолодженням, фільтр з мастильною ванною, акумулятор тут трішечки потужніший на дванадцять вольт тридцять два ампер годин, бо дизель потрібно трішечки більше сили, щоб його розкрутити. Двигунчик практичний, дві заливні горловинки в нього по, по дві сторони для вашої зручності. Стартер ручний, а також електро. Вага його складає сто двадцять кілограмів, а ширина обробки сто п'ять сантиметрів. По коробці передач така ж сама ситуація. три плюс один, теж тут є схема, три передачі вперед, одна назад. Тут теж все виведено на кермо, замок запалення, реверс, газ, стоп-двигун і зчеплення. З валом відбору потужності також регулюється кермо. Якщо ви хочете придбати такий е, мотоблок Для свого господарства, в принципі, можна обирати. Він зарекомендував себе дуже і дуже непогано. Посилання на нього буде під цим відео з актуальною ціною та умовами про доставку. Доставляємо новою поштою після оплату, а також нашим автомобілем.